Противник буде робити все, щоб перетворити Херсон на руїни. Сказати, що якийсь наступ на Херсон планується, ні, противник не має для цього сили.
Російське військо не здатне організувати наступ на півдні України станом на кінець літа 2024 року. Це думка військового експерта Сергія Грабського. Новини Приазов'я попросили його оцінити ситуацію на фронті, зокрема на Херсонському напрямку. Грабський пояснив, чому почастішали обстріли Херсону. І от як це пов'язане з відступом Збройних сил України з Кринків.
Відхід наших підрозділів з лівого берега або зменшення площі, яку ми контролюємо, противник має можливість підтягувати ближче більший спектр ударних засобів. Тобто, якщо раніше ми говорили про тільки дрони, далекобійну артилерію, можливо, каби і так далі, то зараз вони можуть підвести і артилерію основного калібру 122 мм, можливо, навіть міномети. Вони будуть нарощувати такі удари,
Окупаційний голова захопленої частини Херсонщини Володимир Сальдо в липні 2024 року заявляв, що відступ українських військ з правого берега області неминучий. На думку військового експерта Грабського, російська армія не може знову захопити Херсон, утім не припинить атакувати місто.
не маючи на меті захопити Херсон, безумовно, але давайте не забувати, що одним із елементів цієї війни є терор проти мирного населення. Тобто противник буде робити все, щоб перетворити Херсон на руїни.
Нагадаю, раніше керівництво Росії наголошувало, що не атакує мирне населення України. Сергій Грабський каже, що влітку 2024 року російське командування зосередило всі ресурси та міць своєї армії на Покровському напрямку.
На сході противник фактично зосередився тільки на одній точці і б'є так вперто, б'є в одну точку. Тобто це Торецьк, це Покровський напрямок. На інших ділянках фронту, скажімо так, його активність є дуже відносною.
Російська армія не досягла суттєвих успіхів улітку 2024 року, вважає український експерт.
Вже сьогодні можна констатувати, що противник не впорався з завданнями, які він ставив собі на літню кампанію 2024 року.
А як ви оцінюєте ситуацію на фронті? Діліться думками у коментарях під цим відео.